п'ятнадцять хвилин, які важать більше за весь день. Кількість часу з дитиною не показник. Можна цілий день бути поруч, але при цьому в телефоні. А можна п'ятнадцять хвилин, але по-справжньому. Що означає якісний час? Телефон далеко, увага повністю на дитині. Дивитися в очі, слухати, що каже. Гратися в те, що вона хоче. Не треба нічого складного. Вранці обійняти і запитати, що снилося. Ввечері почитати і обговорити казку. В вихідний разом готувати млинці. п'ятнадцять хвилин гри, де головний – дитина. Для дітей любов звучить просто: мама та тато зі мною.